Прогноз погоди на вихідні 27-28 липня за повідомленням синоптиків. Нас очікує спекотна погода, зокрема у суботу в Херсонській, Миколаївській, Дніпропетровській та Запорізькій областях плюс 33-36 градусів, уночі плюс 21-24. На сході Одещини, Кіровоградщини, на Полтавщині очікується вдень плюс 30-32, уночі плюс 19-22. У західних і північних регіонах термометри покажуть плюс 26-29, уночі плюс 16-19 градусів. У неділю мешканці Івано-Франківської та Чернівецької областей зможуть трохи перепочити від спеки. Тут стовпчики термометрів піднімуться лише до 23-25 вдень, уночі до 15-17 градусів за Цельсієм. В інших регіонах, а також на півночі країни у Кіровоградській і Хмельницькій та Вінницькій областях середня денна температура становитиме плюс 26, плюс 28, уночі плюс 15, плюс 17. У південних та східних регіонах буде спекотно плюс 29, плюс 32. На більшій частині території країни без опадів. У Києві ранки будуть ясними, вдень пройде мінлива хмарність і протримається до вечора. Залишаємо парасольки вдома, опадів не передбачається, і вихідні дні будуть теплими і спекотними.